Ніби такий вигідний бізнес, а вони от в такій ситуації. Ви не володієте собі, чому так відбувається?
Ну, давайте так. Ми, обласна адміністрація, ну, що, напевно, десь теж є неправильно, не має впливу на оперативну діяльність цього підприємства. Воно в підпорядкуванні знаходиться Мінприроди. Мінприроди ж, да, правильно? Бо там же два.
Державна служба природи.
Є одна, там же вони розділились. Бурштин України і, як ото друга, і то Укрбурштин.
ТОВ «Укрбурштин».
Одна НАК «Поліметали» фірма, інша Мінприроди. Тобто всі призначення, вся оперативна діяльність, фінансово-господарська, вона виключно є компетенцією Міністерства природи. От на наш погляд, і ми, до речі, давно позиція така, що якщо ми хочемо забезпечити ефективність роботи цього підприємства, то принаймні, як мінімум, ми маємо впливати на його роботу.
Ви зверталися?
Я теж погоджуюсь, що 300 кілограм там в місяць, те, що вони там показують видобуток, ну, напевно, це не є коректним.
Ну, це зрозуміло.
Да.
А